22 січня у День Соборності та Свободи України в Олександрії відбудеться акція Україна Єдина. Її організувала активістка Євгенія Мороз. 22 января Україна готується відмічати День соборності. Би, ну і ми не могли обійти ту дату. Своїм вниманням. на 15:30 на площадь Попова ми приглашаємо всіх желаючих, всіх нерівнодушних людей прийти на акції можуть зустрітися люди з різних куточків України, поспілкуватися та висловити свої думки. Буде можливость свободного мікрофона. То есть каждого жила вийти, виступити, висказатися по поводу дня соборності, цієї дати, акта злуки і необхідності... Поддерживать территориальную целостность Украины. Я приглашаю переселенцев, я приглашаю волонтеров, я приглашаю простых граждан. Прийти підтримувати, показати, що Україна єдина, і в кінці нашого мероприятия ми плануємо стати контуром України і взявши за руки. Організатор закликає усіх небайдужих взяти участь в акції та принести з собою прапор України. Я дуже прошу брати з собою тільки державні синьо-жовті прапори. Це праздник імені країни, щоб Ніякі партії пиарились, не светились и не і не розділяли Україну на різні частини. Потому що в цей день у нас єдиний флаг должен бути, і ну как бы, в едином пориві все треба бути страна. Планується, що захід триватиме близько години. Долучитися може кожен зустріч 22 січня о 15.30 на площі Попова.